Привіт! Мене звати Ілля, мені 14 років, і сьогодні я з великим задоволенням представляю вам свою першу гру INFINITY CATCHING. Давайте почнемо з головного меню. Тут ви можете вибрати одну з чотирьох захоплюючих варіацій гри. Кожна з них має свій унікальний стиль та механіку, що дозволяє вам насолоджуватися різними ігровими досвідами. Варіації між собою не пов'язані, тому ви можете грати в будь-яку з них окремо, залежно від вашого настрою. Основна концепція гри полягає в тому, що зверху екрану падають різні об'єкти, які потрібно ловити, щоб отримувати бали. Це не лише весело, але й допомагає дітям розвивати дрібну моторику. Гра створена для того, щоб приносити радість і навчати. Тепер давайте розглянемо варіації. Перша з них Catch the Money. Тут падають три об'єкти: долар, 3 долари та золото. Якщо ви зловите їх, отримаєте бали, а якщо пропустите, то втратите. Кількість балів залежить від рівня складності, які ви можете вибрати серед легкого, середнього та тяжкого. Це дозволяє кожному гравцеві знайти свій ідеальний рівень виклику. Я почну з Medium. Як ви можете бачити, я набрав достатню кількість балів і виграв. Якщо кількість балів буде менше за 0, то тоді вас перекидає назад на це меню.
Тепер друга варіація Catch the Egg. Тут падає лише одне куряче яйце. Якщо зловити його, то отримуєте бал, якщо пропустите, то втратите бал. Цей режим також має три рівні складності: легкий, середній і тяжкий. Це також робить гру доступну для гравців різного віку та досвіду. Як ви можете бачити, я знову набрав достатню кількість балів і виграв. Якщо не програти, то тоді вас також перекидає на це меню. Тепер третя варіація Catch the Foot. Тут падають два об'єкти: черв'як та ракушка. Якщо зловити черв'яка, то отримаєте бал, а якщо ракушку, то бал віднімається. Цей режим вимагає уважності та швидкості реакції, адже ви повинні швидко прийняти рішення і яке, що ловити, а що ні. Ну і, звісно, в ній також є три рівня складності: легкий, середній та тяжкий, що дозволяє гравцям поступово підвищувати свої навички. Я вибрав середній.
Як ви можете бачити, я знову набрав достатню кількість балів і виграв. Якщо програти тут, то так само, як і в інших іграх, перекидаю на це меню. І четверта, остання варіація гри Catch the Star. Тут два об'єкти – метеорити та зірки. Якщо зловити зірку, то бал додається. Але чим ця варіація відрізняється від інших, це тим, що тут помилки фатальні. Якщо торкнутися метеорита, то космічний корабель одразу отримає пошкодження і рівень буде закінчено. Тут також є три рівні складності. Я виберу також середній. І покажу спочатку сам процес програшу. Як ви можете побачити, він відбувається навіть від одного попадання метеориту по кораблю. Як ви можете бачити, я набрав достатню кількість балів і виграв. Гра була розроблена всього за 2 неділі. Я використовував безкоштовні моделі з відкритого доступу, щоб створити унікальний вигляд гри.
Інтерфейс був виконаний англійською мовою, що не лише робить гру більш доступною для міжнародної аудиторії, але й допомагає дітям вивчати базові слова під час гри. Отже, Infinity Catching – це гра, яка може широко використовуватись і має великий потенціал для покращення та розширення. Дякую за увагу. Не забувайте, що гра не лише розважає, але й навчає.